Демони! Демони у мене в голові. Слава Україні!
Що Путін – це хуйло.
Усім привіт, з вами я, Андрій. Сьогодні на каналі починаю проходити нову гру, яку ви просили пройти. Це Doom дві тисячі шістнадцятого року. Тому, кому буде цікаве проходження цієї гри, обов'язково додивлюйтесь відео до кінця, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Ну а я починаю. Компанія. І давайте візьмемо нове ячейка. Тут є вибір завдання, вибір рунічного іспитання і є почати кампанію. Давайте почнемо кампанію. Також тут є вибір складності. Мені пора, мені рано помирати, зроби мені боляче і ультражорстокість. Ну давайте виберемо зроби мені боляче. Ну також є тут кошмар, але я його... Е, і абсолютний кошмар. Але бо давайте, знаєте, як візьмемо, візьмемо ультражорстокість. Все, натискаємо пробіл.
Они сама ярость. Жестокие, бесстрашные, неудержимые, беспощадные. Но ты, ты будешь еще хуже. Рви их в клочья, пока не уничтожишь всех.
Вау, нормально, нормально так. Так, мінус один. І це прокидається Думгай. Та. Оу-оу-оу. А ти ще живий? Коли ти помреш? Блін, нормальна шняга, ні? Та. Все, ми всіх завалили. Надіюсь, всіх. Так, можемо тут відкрити. Або можемо... А ми можемо так стріляти, можемо і так стріляти. А яка різниця? Не бачу різниці. Так, а тут ми можемо подивитись свідчення про зброю, монстрів і артефакт. Давайте подивимося про монстрів. Але ми тільки одного вбили з тридцяти шістьох, так? Монстри. Це хто такий? Одержимий? Нормально. Коротше, добре, виходимо. А з зброї у нас є що? М-м, тільки пістоль один. Ну, коротше, не сильно круто, але нічого, погнали. Хопа. А це ніби, знаєте, якесь е, комбо. Ніби в Mortal Kombat якомусь. Хопа. Все. Або у God of War теж. Хоп, хоп, і все. І немає.
Вау, а я можу забрати його зброю? Получено запис кодекса. Давайте подивимося, що це таке. Бойовий дробовик? Сильна шняга, там? А якщо так зробити? А так не можеш, без модифікацій навіть. Так, ну що, йдемо далі, напевно. Нам потрібно звідси вибратись і добратись до супутника все-таки, щоб його подати ніби якийсь сигнал. А ти що за хер?
Небезопасный уровень демонического присутствия. Начинается блокировка.
Е, та ж тут немає ніяких демонів, що ви мене блокуєте? А ні, все-таки є. А, вас тут дохіріще, я зрозумів. Погнали. На. На. Шмаль. Ну де, ну де, ну де, ну де, ну де. Так. І ще один. А, більше немає, ну все. Вириваємо з коренями це серце. А тепер може просто тікати, бо нас зараз з'їдять нахер. А! Ідіть нахер, тупі демони. Курва мать, помер. Так, ще разок. Погнали, шмаль тупа.
Небезопасный уровень демонического присутствия. Начинается блокировка.
Ще разок. Ні, коротше, це неефективно. Просто будемо підходити і... А хілка якась буде чи не буде? Мені треба хілки. Е, я не маю чим похилитись, ну ладно, погнали. Все. Нам кришка, нам кришка, нам кришка, нам кришка. О, хілка, нормально. Ну давайте, тварі, виходіть, виходіть. Хто ще? Хто ще?
Небезопасный уровень демонического присутствия.
Ну, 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 ну.
Начинается блокировка.
А, ну цей пістоль, коротше, безкорисний. Я зрозумів, що немає сенсу просто з нього стріляти. Так як і так я так і не, не наношу ніякої. Ноль на масу. Вас ще багато, вас ще просто дохіріща. А як вас проходити?
Ж патроні... Патрони у мене не нескінченні, алло. Та ж де нахер. Так, а де ті інші?
Небезопасный уровень демонического присутствия. Начинается блокировка.
Ага, ви тут, та? Окей. Так, іди нахер. Так, і ще один. А, ти тут. Фух, все. Ага, навіть ще є. Та бляха, ну як його пройти? Так, вроді як усіх демонів перебив.
Демоническое присутствие ликвидировано. Блокировка снята.
Тепер блокування знято. О! Чи нам? Так, тепер нам треба просто підхилитись, забрати деякі патрони і можемо йти далі. Так, я тут все забрав. Терепире, та, все забрав. То мені не потрібно, тепер можемо рухатись далі. О, далі ця чувішка.
Нельзя дать ему покинуть это место. Он может все разрушить.
Ну, ти як зрозумів, вон- ти проти нас, та? Ну, ти не хочеш, щоб ми звідси вибрались, тому подібне. Ну, ми звідси виберемось, я, я тобі кажу.
Я беру на себя полную ответственность за все ужасные события последних двадцати четырёх часов. Но вы должны понять, мы интересовались их миром исключительно ради блага человечества. Да, все вышло из-под контроля, но, уверяю вас, у нас были веские причины для такого риска.
О, походу всім пізда. Дум. Ахерено! Погнали робити демонів, погнали робити демонів. Нарешті нам дали волину. Розвідайте обстановку, найдіть вхід в центр. Ага, навіть так? Ну, в принципі, це не проблема. Так, п'ятсот метрів ще йти, ну нічого. Так, нам треба десь спуститись, але... А, можемо, в принципі, тут, окей. Ну, керування тут доволі відчутливе, та, о, через мій комп'ютер, який не тормозить, тут взагалі кайфово грати на самих максимальних налаштуваннях. Можу вам показати. Відео, прошу, самі максимальні налаштування. Ну, тут розширені. Так, прийняти все на ультрах. Ультра, ультра, ультра. Так. Так, а це що таке? Коротка історія, розшифрована запись. Ладно, це не будемо читати. Погнали просто вперед. Нам сказали, нам потрібно ще скільки? п'ятсот метрів. А, не так і багато, до речі. А ось і демони. Власною ж персоною.
Так, поки буду так справлятись. Патронів у мене дробовика не так і багато є. А! Дайте, дайте, дайте хілки, хілки, хілки. Ти куди лізеш? Іди нахер. Є. Так, добре, що ми можемо по чуть-чуть хілитись, бо це взагалі було б жопа, якби ми не хілились. Дем, помри. Так. Це заберемо. А, все, можемо йти далі. Тож патронів нема до дробовика, оце досада. А, нічого. А, ми можемо забрати тут, до речі, бронік. Чим би й ні. І все. А тут є якісь патрони? О, до дробаша хоча б є, окей. Все, йдемо далі. Ой, тут є патрон до дробаша, то просто потрібно добре ходити і шукати ці патрони. Туди взагалі все буде люкс. Іди нахер. Так, а що тут? Розвідайте обстановку, найдіть синій ключ доступу, найдіть вхід в центр. Угу. Коротше, нам, напевно, сюди потрібно йти, так? Ой. О, тут якийсь є чувачок. Можна його забрати? А, блін, поки не можна. Капут. Окей, йдемо далі. А, ми можемо, в принципі, сюди заскакнути. Хоп, і сюди. О, я забрав секрет. Бем. Крутяк. А далі що? Модель бойового дробовика. Ух ти. Чудово. Но нам поки це не потрібно. Нам потрібно знайти вхід сюди. А як це зробити? Не знаю. Так, давайте проберемось сюди. А, сюди наверх навіть не можеш. Окей, йдемо назад сюди, зараз щось придумаємо. Хм.
Неправильний поп... А, неправильний пропуск. Навіть так. І що мені робити? Де шукати ключ? Як я тут все перелазив. Все знайшов. А мені так і не відкрили, гади. Хм. Та пофіг, ідем. Зараз щось придумаємо. Так. Може тут щось є? Але тут, напевно, нічого і немає. Окей. А, ось і вони. Грьобані демони. Окей. Нам потрібно все-таки туди пробратись, але як це зробити, я в душі не чаю. Хм. Ну а як? Де мені шукати цей ключ? Дайте доступ, будь ласка. Ну і де мені шукати ключ? Ну я добре, окей, я тут. Недоступно. Нам потрібно знайти ключ, який не знати, де знаходиться за три сраки світу. Хм. Може десь тут? Але я сумніваюся, що він може тут знаходитись. Хоча, хер його пойме, де він взагалі є. Цей ключ. О, ще патрони. Тут, тут немає. Хм. Тут його точно немає. Під низом хіба? Але й тут його немає. Ну, сто хп є, окей. Тако, що будемо робити? Ключа немає. Пройти не зможемо. Хіба зараз щось придумаю. Але то таке. О, я знайшов ключ. А ось і він. Так, все, погнали відмикати двері. Як я просто так зразу не побачив цей ключ? Дивно. Потрібно просто краще дивитись і все. Так, все. Погнали. Граната? Чи це ні? Та, це осколочна граната. Хі-хі. Тако. І все більше немає? А, вона тільки раз в хвилину, ця граната. Окей. Так. Один, один. А! Добре, що є така шняга, як добивання. Хоп, і все, і немає.
Так, а куди нам взагалі потрібно? Нам потрібно прямо, так? Окей. А давайте заскочимо зараз сюди, поглянемо, що тут є, і потім вже будемо газувати прямо. А, зл... демони! Демони у мене в голові. Е! Шмаль! Зараз помру! Би я вас не вбив, ви що? Тако, а, а за... навіщо я сюди взагалі прийшов? Ага. Добро. Так, але нам потрібно взагалі не сюди. А ти що за хер? Хіба ми можемо тебе боєприпаси забрати, та? А ні, дивіться, що ми взяли. Сканер, система снаряддя. Ну, давайте сюди покладемо, окей. У нас доступно тільки один, а нам потрібно два, та? Тоді, напевно, візьмемо це. Так. Гі, все. Я поки ще не розбираюсь у цій грі, що, куди і як. Но з часом будемо проучати. Так, давайте на... Так, натиснемо Escape. Все, можемо рухатись далі. Так, тут якісь агресивніші демони стали. Ну нічого, я зараз любого агресивного демона просто покладу на коліна. Хе-хе. Так, хто ще? Ще ти? Окей. Це було просто. Так, куди нам потрібно? Достигнута контрольна точка. Ух ти. Окей. Погнали далі. Ну, але дивіться, яка карта велика просто. І це перший рівень. Хух. Так, ми можемо спуститись як сюди, так і сюди. А це що? Шквальний вогонь. Давайте виберемо це. Чому б і ні? Так, получити. А, ми ще й маємо гранати, я чисто їх забув. Ну окей, давайте заберемо трошки боєприпасів. І можемо рухатись далі. Ух ти! Нічого собі боєприпаси я взяв потужні. Дем, це сильно. Е! Ой-ой-ой-ой-ой.
Чорт! Дем, я зараз помру. Курва мать. Курва, курва мать. Що робити? Куди йти? То, напевно, сюди? Але в мене низький рівень здоров'я, так що не варік. О, чуть-чуть хілочка. Так. Так, ти мене вже задрав, просто я тобі кажу. Ти колись помреш чи ні? Так, чотири боєприпаси, та? Хух. Минулось якось. Так, а нам куди? А нам не сюди, напевно. Ну нічого, тут є боєприпаси і різна інша шняга. Можемо, в принципі, туди забратись. Я бачу, тут є хілочка, так що вона мені не помішає. І зараз спустимось сюди в цю печеру, глянемо. А, тут спуск униз, окей. То нам, напевно, потрібно йти і сюди прямо. А. Знову нові демони. А, получайте. Так. А як його вбити? А! А хто? Добре, що тут є хілка, оце саме головне. Так би я без неї зараз програв, і все, і кирдик мені. Є. Так, ще один. Все, і ми його, в принципі, вбили. Є, які тут круті добивання, просто не можу. І сама гра крута. А. Думаю, вам проходження заходить. Ну і вам взагалі цікаво дивитися, як я цих демонюк убиваю. Нечисть з пекла. А ми можемо, в принципі, тут зверху до них добратись, так? Або тут ззаді зайти. Чом би і ні. Так, а де вони? А, вони тут заходять, окей. Є, хух. А, як ви появляєтесь, суки?
Та скільки ж вас тут... М. Скільки вас тут... Я просто не можу їх скільки вбивати, алло. І діло зовсім не в боєприпасах. Так, а мені не сюди, та? Мені в іншу сторону. Нам сюди. Або не сюди. О, щит. Чорт, куди мені йти? А, можна і сюди піти. Так.
Приветствуем в ОАК. двести двадцать один день без несчастных случаев.
Так. Я, в принципі, думаю, що на цьому можна і закінчити проходження. Тому що і так перша серія получилась доволі великою, але він щось ще говорить.
Представьте, как бы мы продвинулись, работая он и тогда. ОАК предана идее совершенства, поэтому мы ввели семидневную рабочую неделю. Теперь вы можете идти к великим свершениям вместе с коллегами каждый день. Никогда не останавливайтесь.
Та й не буду. Дем. Та. Ну ось, друзі, наразі я хочу закінчити першу серію проходження Doom. Надіюсь, вам сподобалось, ну, як я проходив гру і мої коментарі.
Приветствуем в ОАК.
Так, ти вже можеш заткнутись. І надіюсь, вам сподобалось, як я проходив гру, проходження, мої коментарі, мої емоції. Це всього перша серія, а серій буде ще доволі багато. Хоча з цим вимкненням світла москалота заїбала вже. Не знаю, як часто вийде випускати відео і стрімити. Не знаю, хто тут дивився до цього моменту, напишіть, будь ласка, три плюса в чат. Та, хто додивився до цього моменту, саме зараз, якщо ви мене прямо зараз чуєте, пишіть три плюса у чат, це буде дуже круто.
Седьмой день в ОАК.
Ну, а з вами був я, Андрій. Пишіть в коментарях ще також, якщо б ви хотіли продовження проходження. І до зустрічі!
Рабочий.
Дум.